Московському патріархату не місце серед поранених українських захисників. Громадськість Білої Церкви отримала відповідь від Міністерства оборони України щодо діяльності храму преподобного Іллі Муромця, що належить У П Ц на території військового шпиталю. У листі командувачка медичних сил Зе Ес У Тетяна Остащенко констатувала, що від початку повномасштабної війни служба в храмі повністю припинена. Крім того, доступ до нього заборонений колишнім священнослужителям, проповідникам, наставникам та парафіянам. Також рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено укладати або ж продовжувати договори оренди військового майна з деякими організаціями, у тому числі У П Ц. Нагадаю, понад півтисячі білоцерківців підписали відповідне звернення до Міністерства оборони. Далі ситуацію коментує Ірина Кісільова.
Якщо чесно, я про цей перелік не знала. А це рішення, згідно відповіді, було прийнято ще в січні цього року, тому нам потрібно тільки рівнятися на Збройні Сили України. Якщо Збройні Сили України прийняли, що от діяльність храмів Московського патріархату аж ніяк не сприяє морально-психологічній підтримці наших Збройних сил України, то ми як громада повинні взяти це до відома і сприяти, ну, морально підтримувати наших воїнів. Тобто, якщо вони воюють там, то як ми можемо миритися е, з представниками Еф Ес Бе в рясах? Так? Тобто, якщо це є визначено Міністерством оборони, нам тільки потрібно тепер виконувати їхні рішення. Я сподіваюся, що нарешті все-таки буде політична воля нашої, нашого керівництва Білоцерківської громади, що і всі інші договори оренди, якщо вони там є, чи якісь інші там документи, що це все має бути розірвано, нарешті припинено, і це все повернено у власні громади і передано іншим релігійним організаціям, зокрема Православній церкві України.